Ця Ліга чемпіонів особлива для АПОЕЛа. Кіпрські фани присвятили її окремому гравцю. 24-й номер був викладений на їхніх трибунах перед матчами з «Зенітом» не випадково. Під ним грав Христос Контіс, улюбленець місцевих уболівальників. Саме перед стартом групового раунду ліги він змушений був завершити кар'єру через хворобу серця. Втім, Контіс залишився в серцях шанувальників АПОЕЛа, а колишні партнери приготували йому чудовий подарунок – перемогу над пітерським «Зенітом». Невже на гру з «Шахтарем» готують черговий презент?
Iar Champions League,
У Лізі чемпіонів кожне очко на вагу золота. В разі їх втрати буде складно надалі. З АПОЕЛом буде важка гра. Лише два гравці цієї команди кіпріоти, решта португальці і бразильці.
dar amândouă sunt la fel de importante.
У цій команді великий інтернаціонал.
Apoel pentru punctele în Champions League.
А головна зірка АПОЕЛу – це бразилець Айлтон. Він найкращий гравець минулого чемпіонату Кіпру, і саме його дубль у матчі з польською «Віслою» вивів АПОЕЛ у груповий етап Ліги чемпіонів. Нарешті саме Айлтон забив переможний гол «Зеніту». Невже у вас залишилися сумніви, від кого «Шахтареві» чекати найбільшої небезпеки? Якщо ви збираєтеся в Тель-Авів, запам'ятайте, культурне життя тут кипить 24 години на добу. Неодмінно зверніть увагу на комплекс хмарочосів Башти Ізраїлі, заплануйте відпочинок на Середземному морі і неодмінно познайомтеся з місцевою гордістю Маккабі – баскетбольним. Це справжній європейський гранд, неодноразовий переможець Євроліги. А от футбольний Маккабі завжди перебував у тіні свого брата. Це найтитулованіший ізраїльський клуб, але ж їхнє останнє національне чемпіонство датоване аж 2003 роком. І в груповому етапі Ліги Європи старт Маккабі не вдався. Бешикташ розгромив тель-авівців ущент 5-1. 3 роки тому АЗ був чемпіоном Нідерландів. Для маленького клубу з Алкмара це був майже безпрецедентний успіх, лише другий в історії. І прийшов він завдяки роботі видатного тренера Луї Ван Галя. Після чемпіонського сезону Ван Галь пішов до Баварії, а в АЗ за два з лишком сезони змінилося аж 4 тренери. Тепер командою керує Гертян Вербік. Наразі йому вдається доволі успішно крокувати Лігою Європи. У першому турі групового етапу алкмарці розбили шведські Мальме 4-1. Тож поєдинок АЗ з «Металістом» стане протистоянням лідерів групи.
Команда зараз на першому місці в чемпіонаті Голландії, так що то говорить само за себе. Типова голландська команда, грають бистрий футбол з трьома напасниками, так що я думаю, що буде інтересна гра.
А от німецький Ганновер чемпіонств не вигравав ніколи, але й в нього є свої рекорди. Три автоголи в одному матчі. 2 роки тому у грі з Боруссією з Менхенгладбаха Ганновер прославився на віки. Автор автодубля Карім Хаггі і досі в основному складі команди. І в стартовій грі групового етапу з бельгійським Стандардом він зіграв надійно. Результат – нульова нічия.
Ганновер — это та команда, сильнее команды еще у нас противостояния не было. Даже Бенфику я ставлю немножко ниже. Знаете, говорят, играют вроде бы одинаково, побеждают всегда немцы.
Що ж, навіть великі футбольні правила мають виключення. Можливо, настав час Ворсклі перемогти німців. Та іншим українським клубам надважливо здобути перемоги. Дочекайтеся єврокубків.